Дорогі брати і сестри, тому, хто за нас вмирав, хто на хресті проляв святую кров за мене і за тебе, і дав тобі і мені спасіння, скажемо, слава йому, що Він ще благословляє наш край, що ми так вільно можемо збиратися на тому місці, що цей ранішній день відкрив мої і твої очі. Не всі могли піднятися, що маємо хліб і маємо до хліба. Маємо ще тут на тому місці Слово Боже, цей хліб насущний. І через Слово Своє Господь ще навчає тебе і мене на тому місці, щоб через Слово Його ми освячувалися і виростали духовно, щоб ми йшли твердо дорогою Його і все робили для слави Його і в ім'я Його Господнє. Тому він що хоче, коли він проливав святую кров там на Голгофі, він хотів, щоб ми, ми з вами були в дійсності світлом для світу цього. Він тебе і мене вибрав для того, щоб ми стояли як ці охоронці, охоронці і світло, що ми то, що говорить Господь, ми доносили до інших про спасіння, про життя вічне, про Божу благодать і Боже благословення, про розп'ятого Господа Ісуса Христа, якою ціною було моє і твоє спасіння, де капля за каплею проливалася його святая кров. На продовження нашого служіння я зачитаю декілька місць Слова Божого. Ми хочемо пороздумати, пороздумати, що хоче Господь ще нам нагадати. Щось нове я не буду читати, а ці місця, які ми знаємо. Ми читаємо по наших домівках, але Господь щось хоче іменно ці місця нагадати ще нам сьогодні. Коли ми відкриваємо, коли ми відкриваємо послання до Юди, двадцятий віршик і нижче Слово Боже нагадує. Послання Юди, з двадцятого віршика і нижче. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові, чекайте милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І інше місце, це буде Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого віршика і нижче. Всім знайоме нам місце. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого віршика нижче. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорю, ви вже чисті. Перебувайте мені, а я в вас. Як та вітка не може родити плоди сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете.
Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинутий геть, як галузка і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославився в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватиме, як і я зберіг заповіді свого Отця, і перебуваю в любові Його. До цього місця, слава Богу. Каже, а ви, улюблені, тримайтеся вчення найсвятішою вірою, бережіть себе в любові, себе, пильнуйте за собою, пильнуйте за устами і за своїм життям, пильнуйте за своєю ногою, коли йдете в дім молитви. І готуємося до кожного служіння. Хай ці тягарі, які є в повсякденному житті, залишаться далеко-далеко. Порой ми кажемо, ну чому нема наповнення? Але якщо я приходжу сюди на це місце, і той тягар, який є в мене, я несу його сюди, він передається на все служіння. До кожного служіння, брати і сестри, ми маємо готуватися ще по своїх домівках, читати Слово Боже, просити в молитві благання, прохання, подяки, щоб Бог благословив служіння. Уста братів, хто буде говорити Слово Боже, щоб Слово Боже відповідало істині здоров'ю євангельській науці. Тому що сам Ісус Христос сказав, ідіть і проповідуйте, що Євангелію, а не що інше, тільки Євангелію. А ви, улюблені, зберігайте це все. Багато ми чуємо Слово Боже, але читаючи той текст Євангелія від Івана, задамо собі питання, а чи я є плодовитою галузкою винограднику Господньому? І який плід є в моєму житті? Ми багато зараз, хто має дачі, має виногради, виногради, має хтось яблуні, груші. І ми бачимо, кожна вітка дає свій плід. І на кожній вітці, якщо візьмемо яблуню, на одній вітці є більше яблуко, менше яблуко. Але яблуня її не скидає вітка того, що менше. А воно дозріває. Яке падає, падає.
І чим більше вітки йдуть вверх, тим менше і менше плоду. Як порою людина хоче стремитися показати, щоб воно вище, вище і вище. Але не забувай, що тим самим цей плід, який має бути в серці людини, духовність, вона падає. Як людина тоді, коли починає підніматися, вона не пильнує за устами своїми, не пильнує за ногою, а біжить за чимось іншим. Десь два роки назад, будучи там на дачі, заїхав, бачу, в мене яблуня росте, і так чотири з кореня йде різні, різні плоди. Заїхавши, я бачу, що одна половина повалилася на землю, сусід приходить і каже, давай зріжемо, каже, поріжемо, так і так же вона нічого не буде. Я подивився, але корінь ще є в землі. Воно розірвало просто землі, і корінь лишився. Дякувати Богу, що я не зрізав. Я вже другий рік маю плід. І яблуні ростуть, і родять. Цього року тільки з того, з отої вітки чотири мішка. Є, а щоб я зрізав, чи був плід. А як порою ми? Кажу, що я є плодовита виноградника, я вітка плодовита, я, а когось хочу обрізати. А ми не бачимо кореня ще. Як ця людина йде дорогою Господньою? Як її серце розположення до, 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 до Бога? Чи вона вірує Богу? Чи вона стремиться виправити? А Бог каже, моліться, якщо хтось згрішив, не на смерть. Беремо виногради. Кожна китиця виноградику дає свій плід. І каже, це рядом, та більша, та менша. Але є плід. Ісус Христос нам тут нагадує, каже, я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плод не приносить, Він витинає, але всяке, що плід родить, обчищає рясніше, щоб воно родило. Через те, що я вам говорю, ви вже чисті. Якщо ми приймаємо Слово Боже, яке звучить на тому місці, ми читаємо по наших домівках, це Слово очищає мене і тебе, бо наше освячення в Слові Його. Чим більше ми стремимося пізнати глибину Слова Божого, тим більше ми приходимо до освячення, тим більше ми приходимо до духовного росту. Тільки тоді, коли ми стремимося і стараємося прикладати зусилля. Слово Боже нагадує, над усе, що береже, сину мій, серце своє бережи, бо від нього виходить все, наші думки, помисли, життя. І ми потім показує, чим серце наповнене, та порою говорять наші уста.
Якщо я рахую, що я є плодовитою галузкою винограднику Господньому, а не поважаю маму, тата, не поважаю свекрухи і так далі, то я маю собі задати питання, а не комусь. А чи є я тою плодовитою галузкою винограднику Господньому? Каже, бо над усе, що бережеш, серце своє бережи. І дивись на свою любов за своєю ногою. А коли ми зібралися тут як одне тіло Христове, ми маємо стремитися, щоб ми були плодовитими, щоб Дух Божий наповняв моє і твоє серце. Коли ми відкриваємо книгу пророка Єремії, другий розділ, двадцять перший вірш, нагадує: «Я ж посадив був тебе виноградом добірним, увесь він насіння правдиве, і, я, і як ти змінилась мені на виродка винограду чужого». Добірне зерно посадив. А як ти змінилася? Свій час кожного з нас кликав Бог. Ми були різні, ходили різними дорогами. Але Бог покликав мене і кожного з нас, якими ми дорогами не ходили. І ми є на тому місці, як одне тіло Христове. Він хоче, щоб ми були в єднанні однодушно, коли схиляємо свої серця, свої коліна перед Богом живим. Але якщо я порою не спілкуюся з батьками, не ціную сивини, то я маю задати собі питання, а якою я галузкою є винограднику Господньому? Чи ця галузка завтра не вітнеться і не буде спалена? Я маю дивитися, якою чи я є плодовитою галузкою. Не раз і не два Слово Боже нагадує: шануй батька і матір, шануй сивину. А чи є так в нашому житті? А порою кажемо, а міняються часи. Нічого не міняється. Нічого в тому світі нового немає. Що і на сьогоднішній день вже було, а що буде ще давніше було. Нового нічого немає. Тільки людська зажерливість і пиха життєва порою міняється. Бачачи, хочеться щось світу взяти, більшого. Але Бог мене й тебе покликав для того, щоб ми були плодовитими. І Ісаї відкриваємо, книга пророка Ісаї, п'ятий розділ, другий вірш, каже: «І обкопав він його, і від каменя очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витесав у нього чавило, і чекав, що родиться він, що родить, родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди». Тебе і мене покликав Господь, що ми були плодовитими галузками винограднику Його. А чи порою не буде так сказано: цей день наближив ближче тебе і мене до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. І коли стане перед Його лице, Це Слово Боже говорить, не я говорю. Каже, відійдіть, бо я вас не знаю. Чи не є на мої і на твої галузки ці дикі ягоди в моєму і твоєму житті? Бог бачить кожне серце. Бог бачить моє і твоє життя. Бог не раз нагадує, каже, що усі неправдомовці будуть горіти в річці огнені. Це ще і ще раз нам місце нагадує, як ми маємо пильнувати за своїми устами. Порой ми, а та щось скаже. Ні, це живе і діяльне слово. І воно сіється сьогодні на тому місці. І далі читаємо, каже, я виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, а я в ньому, то рясно зароджує. Бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинутий геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати будете, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Слава Богу! Коли ми будемо перебувати, коли ми плодовитими, то каже, просіть, чого хочете. Ісус Христос не раз нагадував, я ще сьогодні скажу ці слова, каже, я в Отці, а Отець в мені. Я від себе нічого не говорю. А все, що передав Отець, я передаю вам. Це є Слово Боже. Нагорна проповідь, я не раз говорю, що сьогодні скажу, це взірець передбаченого всього християнського життя. На Нагорній проповіді Ісус Христос дав відповіді на всі питання сьогодення нашого. Якщо ми хочемо глибину пізнати, якщо ми хочемо попросити в Бога благословення, щоб відкрив нам повністю, що ми хочемо, і відкриємо своє серце, і Він бачить, до чого ми стремимося, то Він дасть мудрості пізнання глибину Слова Божого. До п'ятого вірша, коли ми відкриваємо перше Коринтян, дванадцятий розділ, дванадцятий і двадцять сьомий віршик нам нагадує. Бо як тіло одне, але має багато членів, так усі члени тіла, хоч їх багато, та тіло одне, так і Христос. А ви тіло Христове, а зосібна ви члени. Давайте не раз, не два, коли ми щось робимо, ранимо один із членів. Чи вдарили десь ногу, чи руку, чи десь так щось. І яка біль іде по всьому тілу. А як порою? Своїми неправильними поступками, неплодовитістю галузкою ми ранимо ще і ще раз Господа нашого Ісуса Христа. Як не раз своїми словами необдуманими, ми ще і ще раз наносимо рану Господу. Бог дає можливість слухати Слово Боже кожному з нас. І Бог на горній проповіді сказав, не говоріть багато.
А говоріть то, що у вас в серці. Бог знає наші наперед думки, що ми хочемо сказати. А найбільше дякуємо Господу. Дякуємо, добрий, бо Він, і навіки Його милосердя. Дякуємо Богу богів, бо навіки Його милосердя. Він є Творець, а ми є твориво Його. І тільки по милості Божій ми ще і ще є тут на тому місці, що разом як діти, як церква, як невіста, як я голубися, прославити Його святе ім'я, тому що для того Він покликав тебе і мене на дорогу свою. Для того Він стукав в твоє і моє серце. Але Він хоче, щоб ми не давали дикі ягоди родили, а давали плід в тридцять, в сто, в шістдесят раз. Кожен має своє направлення. Хто милостиню – милостиню, хто розносити газети – газети, хто доводити щось інше – інше, а хто показати своє життя християнське – християнське. Але не може бути такого, коли не шанується батько, матір, не шанується сивина, там же плодовитої галузки не буде. Тому що так говорить Слово Боже. Це не мої слова. А ми порою задаємо питання, а чому так? І знову ставимо неправильне питання. А що, Боже, я роблю не так? Що і порою перестороги в моєму житті. Боже, підскажи, де я не поступився, де я не є тою галузкою. Матвія сім, дев'ятнадцятий вірш каже, усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в огонь укидається. Я вже наводив приклад, коли сусід сказав, зрубай. Розумієте? Зрізав би, і корень всох би, і плоду не було би. А ми порою дивимося, я наводив не раз приклад і не два. Скільки нарікали людей на Савла, коли він переслідував церкви. В Слові Божому того немає. А коли ми по-людському, давайте розуміємо. Але наступає той час, коли зустрічається з Ісусом Христом. І коли він посилає Ананія, каже, іди. А ти кажеш, Боже, ти знаєш, скільки він повбивав людей, як він переслідує християн. Іди, каже, тому що це посудина вибрана мною, яка багато має страждати за ім'я моє. Ще і ще раз я приношу ту яблуню, яку я не зрізав. І це, що є, це має бути в моєму і твоєму житті. Тому що скільки місць читаємо Слово Боже, не судіть передчасно нікого і нічого. Коли Ісус Христос, будучи тут в тілі на землі, і звертається до нього, каже, мій брат не хоче поділитися майном.
Що він сказав? А хто мене настановив за суддю і за подільника? Брати і сестри, а для чого покликав тебе і мене Господь? Щоб судити і ділити? Він покликає то, щоб я і ти звіщали про Царство Боже, про життя вічне, про спасіння, про розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа. І тоді, в дійсності, якщо ми будемо так робити в своєму житті, то цей, цей, тою галузкою плодовитою ми будемо в винограднику Господньому. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Коли ця любов буде? Коли ми будемо в Слові Його перебувати, коли повсякденно будемо пильнувати за собою і стремитися до святості, виконувати заповіді Його і йти твердо дорогою Його. Матвія п'ятий розділ шістнадцять віршик нам нагадує: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші діла добрі та прославляли Отця вашого, що на небі». Перше послання Івана два чотири. Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідей, той неправдомовець і немає в нім правди. Бог є істина. І Бог хоче, щоб до тої істини ми стремилися більше і більше, щоб ми все робили для слави Його і в ім'я Його Господнє. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберігаю заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість. Коли буде наша радість в Господі Ісусі Христі? Коли ми будемо перебувати в любові Його, коли ми будемо виконувати заповіді Його, коли будемо стремитися йти твердо дорогою Господньою і все робити для слави Його і в ім'я Його Господнє, коли ми будемо в своєму житті дивитись на Голгофу, на розп'ятого Ісуса Христа і по всі дні свого життя пам'ятати, що там на Голгофі Він постраждав, прийняв муки, проляв святую безвинну кров за мене і за тебе, щоб ми так вільно могли збиратися на тому місці і прославляти Його святе ім'я. І перед нашою молитвою я ще зачитаю одне із місць об'явлення Івана Богослова. Це буде двадцять другий розділ, виборочно декілька віршів, де Слово Боже нагадує.
Сьомого віршика вибрашений. Ото незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І я, Іван, чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показав, щоб вклонитись йому. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. А дух і невіста говорять: прийди. А хто чує, хай каже: прийди. А хто прагне, хай прийде. А хто хоче, хай воду життя бере даремно. Свідкую ж я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладу на нього, то накладе на нього Бог кари, що написані в книгі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Бог чекає тебе і мене, щоб ми вдосконалились, виростали духовно. Хай Бог благословить надальше це служіння. Хай Бог дає тобі і мені мудрості йти твердо дорогою Господньою. Хай Бог благословить ваші сім'ї, ваші родини. А для молодого виноградника пам'ятаємо, що пошана батьків, пошана живочолих, це також веде до спасіння. Тому що так говорить Слово Боже. І тоді ми будемо стремитись до виконання заповідей Його, йти твердо дорогою Господньою і все робити для слави Його і в ім'я Його Господнє. А Йому єдиному живому, Отцю і Сину, і Святому Духу, хай буде вічна слава. Амінь.